Добрий вечір, з вами я, Віра Яворська. Вітаю вас з Днем Стрия. Як він святкує, ви побачите у сьогоднішньому випуску. Перший джаз-фестиваль, проведений у Стрию під керівництвом стрийського джаз-бенду, вдався. Відомі звукорежисери, музиканти і виконавці джазу продемонстрували поки що маловідомий стриянам стиль мистецтва. Жива музика, живе виконання і поліритми запалили всіх присутніх. Організатори наголошують на доцільності майбутнього джазу у Стрию. Це мова світу, культура еліти, про яку має знати молодь. Про це напередодні концерту говорив керівник місцевого оркестру і ведучий фестивалю Юрій Дичко. Виховання її – це перш за все завдання влади. Остання ж бажає зробити місцевий колектив муніципальним. Як пройшов перший джаз-фестиваль? Дивіться далі.
Запрошується Джаз Бенд Свінг Стрий.
Стрийський джаз-бенд на першому джаз-фестивалі зібрав друзів зі Львова, Дрогобича та Трускавця. Більшість з них з оригінальним стилем музики вже не гастролює, однак від запрошення давніх знайомих ніхто не посмів відмовитись. На сцені звукорежисер фестивалю «Нова хвиля» та організатори фестивалю Тарас Бульба з гуртом Open Blues Band, музиканти і виконавці-професіонали, тріо зі Львова, дует з Дрогобича і стрийський колектив з програмою світової класики з виконавицею Наталією Дулиш. Як для першого фестивалю гості лише найближчі, однак цього публіці вистачило. Блюз, шафл, українська і світова класика, поліритм то запалював, то розслабляв. Керівник стрийського джаз-бенду тішиться нарешті проведеним концертом і каже про час тамувати спрагу стриян справжньою живою музикою.
Прозвучали, хоча були різнопланові музиканти виступали, але я думаю, що і наш стрийський оркестр, який прозвучав сьогодні і на початку, і в кінці нашого концерту, теж не пас задніх і старалися як максимально людям донести ту музику, яку тут, напевно, що в Стрию вже дуже багато років ніхто ніколи не чув.
Ви можете... На Стрийщині оркестр джазової музики було створено півтора роки тому. Ідея належить двом музикантам Юрію Дичку та Вікторові Чернишову, які згуртували навколо себе двадцять однодумців. Всі вони мають музичну освіту, а для репетицій збираються після основної роботи. За короткий час існування джазовий оркестр «Stryi» дав близько десятка концертів. В репертуарі стриян близько тридцяти творів. Ним, як і атмосферою в залі, задоволений і Юрій Балабанський, учасник гурту Open Blues Band, і хвалить керівників колективу за те, що не дозволяють забути стриянам про елітну музику, згадуючи, як все розпочиналося.
То, то фантастична перемога тих людей, хто тому, тому сприяє і хто фактично має до того відношення. І я е, минулого року приїжджав сюди м, допомагати як звукорежисер, бо е, Володя Бебешко мене попросив. І я бачив перший виступ їх. Я ще тоді був здивований, він мені каже: Саша, то буквально от пару репетицій, і от ми вийшли. Кажу: Юра, то клас! І от ми же сьогодні бачимо просто професійний колектив. То не є самодіяльність, я вам скажу.
Гості фестивалю поїхали задоволеними, а господарі тішитимуть всіх любителів джазу своїм виконанням в неділю на Майдані. Останній дзвінок пролунав сьогодні у всіх дванадцятьох школах міста. Зі школою прощались сімсот шістдесят чотири дев'ятикласника та п'ятсот сімнадцять одинадцятикласників. З них золоті медалі можуть отримати шістдесят чотири учня, срібних – десять. Свідоцтво з відзнакою – сімсот двадцять учнів. Однак кращі випускники другої школи вже отримали подарунки. Депутат міської ради від імені народного депутата Петра Писарчука вручив двом учням, переможцям олімпіад, мобільні телефони. Більше про це дивіться далі.
Вишиті сорочки, щирі усмішки та слова подяки були сьогодні невід'ємною атрибутикою свята останнього дзвоника, який відбувся в усіх школах Стрия. Не оминуло воно і середню загальноосвітню школу номер два, вся урочистість якого відбулась на подвір'ї закладу, де зібрались учні, вчителі, батьки та гості. Розпочалось свято з традиційного гімну України та вітального слова директора, а далі концертна програма, нагородження переможців різноманітних конкурсів, побажання від заступника міського голови Таїсії Гайдакевич та інших гостей, прощальний вальс випускників та білі голуби, яких випустила дирекція школи. Великою несподіванкою для всіх присутніх, а особливо для двох школярів, став подарунок мобільні телефони, які їм вручив депутат міської ради від імені народного депутата Петра Писарчука.
Дорогі стрияни, шановні батьки, дорогі наші випускники, щиро вітаємо вас з неповторним, єдиним в житті подією, яка поєднує в душі і радість, і смуток, надію і незвідане останнім шкільним дзвінком. Його звуки викликають неспокій у серці і кличуть у незнаний дорослий світ надії. Щиро вітаємо вас, бажаємо вам добра, достатку, миру, щирих і добрих друзів, а найголовніше – плідної праці в розбудові нашої неповторної держави.
Любіть Україну, вірте в Бога і власні сили. Успіхів вам в досягненні вашої своєї мети.
По закінченні свята під акорди пісні «Прощай, рідна школо» класні керівники повели випускників на останній урок, а школярі попрощалися зі стінами рідної альма-матер до вересня. Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
На майдані «Ринок» відкрилась виставка ярмарок товарів Стрийщини. Представлені меблі, автомобілі, одяг та тістечка, які, на відміну від іншого товару, розкупили одразу. Більше бачила Любов Яворська.
Чекали стрияни з нетерпінням і дочекалися ювілею свого рідного міста. Міська рада плекала задуми організації, складала плани дійств та, не покладаючи рук, організовувала свято. Однією із численного списку стала виставка ярмарок товарів Стрийщини. Сьогодні зранку відбулось її відкриття. І чого тільки немає на тому ярмарку. Ні, не так. Правдивіше було б спитати, і що ж є на цьому ярмарку? А є на майдані ринок кілька стендів вже давно відомих всім стриянам підприємств та салонів. На автівки та меблі тут можна було глянути ближче, тільки от охочих було небагато. Чи то товари виявились не такими вже й диковинками, чи то атмосфера не ярмаркова витала. Адже не так далеко наповну вирував такий звичний для всіх стрийський ринок. На майдані ж через гучномовець невтомно звучав голос тітоньки, яка озвучувала рекламні тексти. Ось так спокійно минає стрийський ярмарок, щоправда, ажіотаж таки був, коли продавали тістечка і коли правоохоронці не на жарт злякалися об'єктивів відеокамер. І до теми. Зі списку організованих заходів до Дня міста слід викреслити регіональний турнір з легкої атлетики «Люксор-дві тисячі вісім», що мав пройти сьогодні на стадіоні «Сокіл». Та з невідомих причин так і не відбувся. Сподіваємося, що всі наступні задуми чекатиме краща доля і, попри все, настрій у іменинників залишатиметься відмінним.
Цієї неділі місто Стрий вітатимуть львівські атлети. Члени клубу аматорів бігу «Бадьорість» пробіжать крос сімдесят кілометрів зі Львова до Стрия, щоб привітати мешканців Стрия з Днем міста. Про це сьогодні, тридцятого травня, ЗІК повідомили організатори забігу. Святковий забіг розпочнеться о дев'ятій тридцять на вулиці Стрийській біля монументу Слави у Львові. Спортсмени вирушать командою у складі шість чоловік, які будуть періодично мінятися під час кросу. Організатором цього дійства є голова клубу аматорів бігу «Бадьорість» Павло Побережний. У неділю святкування Дня міста розпочнеться з різноманітних спортивних заходів о десятій годині. На кортах «Соколу» проходитиме тенісний турнір «Кубок Стрия», в Народному домі першість області з шашок, в ДЮСШ волейбол. На Майдані Незалежності легкоатлетична естафета з армреслінгом, підняттям гирі, карате і боксом. А на спортмайданчику на Крушельницькій – міні-футбол. Ветерани великого футболу зі Стрия і Львівських Карпат зустрінуться у двобої о п'ятнадцятій годині на стадіоні «Сокіл».
Та найголовніші події відбудуться на Майдані Незалежності. О тринадцятій тридцять велике дитяче свято з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Потім концерт «Канікули з Левком Дурком». Далі творчий звіт школи мистецтв о сімнадцятій тридцять, виступ гурту «Говерла» і джазового оркестру «Стрий». Урочисте відкриття Дня міста розпочнеться о дев'ятнадцятій годині, що переросте у концерт зірок української естради і святковий феєрверк. Компанія Google нарешті оновила на своєму відомому сервері Google Maps вигляд Стрийщини з космосу. Тепер можна переглядати наше місто з більшою чіткістю, аніж раніше. Чудово видно квартири, вулиці і кожен будинок. Привітати місто приїхав і народний депутат Віктор Швець. Першим питанням, про яке говорив гість, була організація фестивалю «Цвіт папороті», який має набути статусу всеукраїнського. Такого рівня очікують і подарунків. Володар гран-прі отримає авто «Шевроле» і даруватиме його сама голова уряду Юлія Тимошенко. Депутат таку можливість не заперечив.
Не заманювали наших людей цим інтерв'ю.
Нагадаю, п'ятнадцятий фестиваль української естрадної пісні «Цвіт папороті» відбудеться під патронатом Віктора Швеця четвертого-шостого липня. Інтерв'ю з депутатом дивіться наступного тижня.
Запропонували мені, щоб я долучився до організації щорічного пісенного фестивалю «Цвіт папороті», який проходить тут в Стрию. Ну, він проходив, як мені сказали, такий як регіональний дитячий молодіжний фестиваль естрадної пісні. Ну, я зразу погодився з такою пропозицією, але в процесі от нашої, нашого спілкування і ще в Києві, а потім вже в телефонному режимі, ми домовились про те, що в зв'язку з тим, що цей рік визначений як рік сторіччя з дня народження Степана Бандери, то ми домовилися, що цей музичний фестиваль ми проведемо в рамках святкування дня народження Степана Бандери. Сьогодні дітей останній дзвоник. Я хотів би побажати нашим діткам щасливої дороги життєвої. Перед ними відкриваються надзвичайно великі можливості. І тільки від них буде залежати, наскільки вони зможуть реалізувати свій і життєвий потенціал, і свої мрії. В будь-якому випадку я їм бажаю щастя на цьому життєвому шляху. Крім того, я знаю точно, що в неділю в Стрию День міста. Я щиро вітаю стрійчан з цим святом. Хотів би побажати, щоб в цей день у вас був гарний настрій, щоб також світило сонце. І взагалі, щоб кожен день у нас все, все більше і більше було свято.
Святкуванню Дня міста першого червня сприятиме і погода. За повідомленням метеопрогнозу, у Стрию буде сонячно, без опадів. Атмосферний тиск сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість сорок три відсотки. Температура вночі тринадцять-сімнадцять, вдень до двадцяти п'яти градусів тепла. На сьогодні це вся інформація, однак свято продовжується. Я бажаю вам приємного вихідного. Побачимось завтра.